На Кабінет міністрів, ймовірно, чекають кадрові зміни. Як повідомляють джерела видання «Зеркало тижня», у фракції «Слуга народу» напередодні ввечері у парламенті відбулося засідання малої фракції за участю президента. У підсумку вирішили подумати над тим, хто залишить свої посадові крісла. Попередньо у списку віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков, міністр юстиції Денис Малюська, міністр аграрної політики Микола Сольський, міністерка реінтеграції Ірина Верещук та міністр освіти Оксен Лісовий.
Долучаємо Андрія Осадчука, народного депутата України від фракції «Голос» до нашого ефіру. Пане Андрію, доброго ранку. Чи чуєте ви нас?
Доброго ранку, так, дуже добре чую.
Слава Україні!
Героям слава.
Пане Андрію, а давайте розбиратися від вчора, від вечора гуляє інтернетом і між собою народні депутати в тому числі обговорюють про те, що на сьогодні на засіданні можуть відбуватися якісь кадрові зміни. Зокрема, мова йде про 6 крісел, які можуть захитатися під міністрами. Чи ви маєте станом на сьогоднішній ранок якусь інформацію про те, яке буде відбуватися голосування, кого хочуть замінити в Кабміні і чи справді воно сьогодні відбудеться?
Ну, ці крісла, які ви назвали, трясе вже, напевно, не пару днів, а декілька місяців, бо розмови про того ж Кубракова йдуть ще з кінця минулого року. А з нами, як з опозицією, ж ніхто не консультується, тому я оперую насправді чутками або якоюсь інформацією від колег. Я єдине, що можу підтвердити, що той перелік, який ви назвали, він абсолютно вірний. Єдине, що пан Сольський до нього, так сказати, увірвався, напевно, вчора ввечері, коли всім стало відомо, що йому оголосили підозру НАБУ.
Угу. Угу.
Тобто, в принципі, ще пару тижнів тому про його відставки мови не йшло, але НАБУ вирішило трошки розширити список кадрових призначень. Дійсно була, наскільки я розумію, ініціатива ухвалювати якісь рішення ледь не сьогодні. Оригінальний план станом на кінець минулого тижня був вівторок присвятити звільненням, а середу присвятити призначенням. Але так виглядає, що слуги і офіс ні про що остаточно не домовилися. І, наскільки я розумію, вони просто відклали на, можливо, декілька днів чи, може, на наступний тиждень всі ці рішення. Там ще єдине, чого не вистачає в названих вами прізвищах, це посади генерального прокурора, бо так виглядає, що пан Костін теж хотів би позбутися своєї важливої поважної посади. Вже давно йдуть розмови, що йому дуже подобається міжнародна робота, і він би мріяв поїхати в якусь іноземну країну послом. Але менш з тим, з ним теж, напевно, питання ще не вирішено, бо згідно процедури для звільнення, наприклад, генерального прокурора потрібно попереднє рішення профільного комітету. В даному випадку це комітет, де я працюю, комітет правоохоронної діяльності. І станом на сьогодні це питання на рівні комітету не піднімалося. У нас вчора було засідання, ну, абсолютно звичайне робоче засідання. Ніхто не заїкався з приводу того, що треба розглядати можливу відставку і, відповідно, можливо, якусь нову кандидатуру. Тому глобальні зміни, ну не глобальні, суттєві зміни в команді Зеленського на рівні уряду і правоохоронних органів будуть, але вони, скоріш за все, будуть трошки пізніше.
Угу. Щодо цього тижня, давайте тоді ще одну новину обговоримо, яка теж вчора з вечора збурила людей, зокрема в інтернет-мережах. Кіна не буде. Слуги народу вирішили зламати парламент через коліно і змусити повернути в законопроект про англійську мову норми, які знищують українське кінодублювання й кінопрокат. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав народний депутат України від фракції «Європейська солідарність» Володимир В'ятрович. За його словами, голова Комітету Верховної Ради з гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв повідомив членів комітету про скликання термінового засідання по обіді сьогодні. На порядку денному ревізія висновку комітету про законопроект номер 9432, власне, про застосування англійської мови в Україні. Закладені в первинному тексті цього президентського законопроекту норми про заборону показу в кінотеатрах англомовних фільмів, дубльованих українською мовою. Вони викликали хвилю обурення українських акторів, представників кінобізнесу і тисяч громадян. Після численних заяв протесту Верховна Рада вилучила ці норми законопроекту ще при його голосуванні в першому читанні. І от «Слуги народу», вочевидь, за вказівкою з Банкової, вирішили повернути все назад, заборонивши або різко обмеживши показ фільмів українською мовою в українських кінотеатрах. Це відверто проросійська дія, яка призведе до краху українських кіномереж і якісного кінодубляжу у зростанні переглядів західних фільмів у піратських російських копіях, вважає Володимир В'ятрович. Давайте з цим розбиратися, власне, тому що, ну, пам'ятаємо, на початку 90-х, власне, також були проблеми, наприклад, з кінотеатрами, і вони переживали величезну кризу, і потім ці кінотеатри продавали за копійки, і на місці цих кінотеатрів виростали якісь торгівельні центри. І зараз ми бачимо, що якщо буде так відбуватися і будуть розвиватися події, власне, як ми щойно обговорили, то це може призвести знову до того, що український ринок кінопрокату зазнає великих збитків і великих втрат.
Ну, дивіться, нас перш за все цікавить не так ринок і гроші ринку, як забезпечення існування української мови, її розвиток. І насправді підтримка яскравих взагалі нових напрямів і галузей, можливо, мистецтва. Бо український дубляж за останні десь ну, років 25, напевно, да, це ж почалося з знаменитої адаптації «Альфа», на якій виросло, напевно, ціле покоління молодих українців. І потім це досягло просто неймовірного рівня майстерності. Бо я, як людина, яка, наприклад, ну, вільно володіє англійською мовою, я дуже часто, особливо з дітьми, які теж розуміють добре, але ми дивилися спеціально українські дубляжі, бо вони веселіші за оригінали. Тобто це перетворилося не просто в адаптацію і просування української мови, а взагалі жанр мистецтва, який абсолютно грішно взагалі хоч якось торкати пальцем. Тому я думаю, що наразі, напевно, рано говорити про зраду. Я знаю про те, що планується сьогодні, напевно, засідання комітету, який хоче розглядати якісь питання щодо змін до закону про застосування англійської мови. Я також можу підтвердити, що закон про застосування англійської мови хочуть розглядати на цьому тижні в другому читанні, тобто якби фінальне голосування. Але я думаю, що буде дуже-дуже складно слугам народу, які б вони не отримували, скажімо так, кінематографічні вказівки з Банкової, яка, як ми знаємо, є великими спеціалістами в цій галузі, але буде дуже складно просунути якісь надто токсичні норми. Бо, безумовно, опозиція це ніколи в житті не прийме і буде категорично проти. Але так само зараз і в лавах слуг, як ми знаємо, давно вже немає такої єдності. А якщо вони хочуть пробувати протягувати це голосами ОПЗЖ, то я їм відверто по-дружньому не рекомендую цього робити. Тобто загроза така є, це звичайний політичний такий процес, політичний батл, який триває вже п'ятий рік між Банковою і опозицією щодо фундаментальних питань гарантії збереження і розвитку української мови, українського мистецтва. Але я все-таки дивлюся досить оптимістично на цю ситуацію і думаю, що навряд чи їм вдасться щось надто погане зробити. Щонайменше ми будемо дуже уважно за цим слідкувати. Я знаю, що це відомо всім депутатам опозиційних фракцій. Тому давайте подивимося, чим закінчиться історія станом на п'ятницю цього тижня.
Пане Андрій, ще одну деталь хочу поцікавитися. В Кабінеті міністрів розробляють новий порядок електронного бронювання співробітників через Дію. Уряд намагається запустити цей механізм уже вдруге. Вперше, ми пам'ятаємо, суспільство не зовсім сприйняло ідеї та ініціативи від Кабміну. Як ви прогнозуєте на цей раз, як буде прописаний цей документ? Чи справді можна досягти загальноприйнятного для усіх положення по бронюванню?
Положення по бронюванню повинно бути не загальноприйнятне, воно має бути зрозуміле, чітке, з аргументацією і поясненням, хоча б для політиків. Взагалі історія з бронюванням – це одна із жахливих історій вже третього року війни. Бо спочатку все суспільство збурювали слово «мобілізація», хоча його вживали здебільшого і політики, і іноді медіа не зовсім правильно, бо мобілізація – це не тільки призов на військову службу, це взагалі переведення всієї країни на військові рейки під час дії режиму воєнного стану. Але фактично з поля зору громадськості повністю випало питання бронювання. Бо фактично ми останні там майже місяців 8 обговорювали, хто піде, а хто не піде служити в армію. Але ж при цьому ключовим елементом є саме бронювання. А бронювання – це повністю пряма відповідальність Кабінету міністрів України відповідно до чинного вже 30 років, понад 30 років закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. В 12 статті цього закону чорним по білому написано, що вони мають це робити. Тобто, по великому рахунку, зрозуміло, що перші там тижні, місяці широкомасштабного вторгнення всім було важко, всі латали діри операційні, якось намагалися втримати ситуацію. Але, вибачте, ще влітку 22-го треба було дуже детально з цим розбиратися і наводити лад. А, на жаль, зараз тільки наприкінці квітня 24-го року, після того, як купа якихось проходімців, якихось незрозумілих фірм через Мінекономіки, через Міністерство фінансів, наскільки я розумію, позабезпечували собі бронювання, да, знамениті історії про там те саме товариство з обмеженою відповідальністю «Кінокіт», яке утилізує гроші з єдиного марафону, яке прирівняли фактично до стратегічних підприємств. Я знаю багато історій чиновників минулої влади, ще з часів Януковича, які поприлаштовувалися на посади радників в різноманітні державні структури, і їх всіх масово забронювали. Я бачив ці документи з поясненнями, що вони такі важливі для держави і для тих чи інших галузей економіки, що ні в якому випадку їх не можна нікуди призивати на службу. І це є абсолютно тріумфом цинізму і несправедливості. Бо, на жаль, за останні там 10 місяців, по-моєму, президент неодноразово використовував слово «справедливість» в прив'язці до мобілізації. А насправді треба було б розбиратися з справедливістю, якоюсь логікою саме в бронюванні. Це питання було повністю провалене Кабміном. Суспільство не розуміє, хто і як взагалі бронюється, хто не бронюється. Була маса спекуляцій на цю тему. І, на жаль, це все призвело до втрати довіри.
Напевно, це найбільша проблема всієї цієї історії, що за останній десь рік, замість того, щоб розбудовувати довіру українських громадян до дій уряду, до дій президента щодо консолідації зусиль в супротиві російській агресії, уряд постійно робив якісь абсолютно неадекватні дії, які тільки цю довіру руйнували. Я все ще залишаюсь оптимістом. Може, вони все-таки будуть вчитися на своїх помилках. Давайте подивимося, але наразі абсолютно незрозуміло, яким чином буде вдосконалено цей механізм Кабінетом міністрів України.
Дуже хочеться поділяти ваш оптимізм, пане Андрію. Дякуємо за час і коментар. Народний депутат фракції «Голос» Андрій ОСАДЧУК був з нами цієї миті.